Йоу, всім привіт! Ви на каналі SnapThatBack. Сьогодні буде дуже крута тема, тому що кожен sneakerhead або поціновувач оригінальної продукції хоч раз зіштовхувався з тим, що не був на сто відсотків впевнений, що його товар оригінальний, або не був впевнений у продавці, якого він купує. Очевидно, що у вас є StockX, Goat, Flight Club, eBay. Реально на цих платформах все ж можна отримати підливу. Давайте почнемо з eBay. Дивіться, eBay ділиться на двох типів продавців. Це перший тип, який дропає свою пару з аутентифікацією. Вони готові до того, щоб eBay перевірив пару, наклеїв на них кліпсу, і ви спокійно нанесли свій телефон і отримали відповідь, що ця пара оригінальна, все окей. І другий тип продавців – це люди, які не готові по тим чи іншим причинам продати пару з аутентифікацією. Ці проблеми можуть зв'язані бути навіть з країною. Наприклад, з України ми не можемо продавати свій товар з аутентифікацією, тому що ця послуга працює тільки по США. Ви продаєте в США, відправляєте на склад до eBay, вони там, як на відосі, перевіряють пару, нюхають, коротше, дьоргають, заміряють і потім наклеюють кліпсу. Коротше, давайте закріпимо. eBay має двох продавців, і ви обов'язково маєте дивитись на саме товар, що в ньому написано. Вона має бути New with Box, Authentication, мають бути купа фоточок, на яких ви зможете самі віддивитися, чи є якісь дефекти, чи ні. Ну і так далі. Коротше, ви має, маєте бути супер прискіпливим, продавець має мати круті відгуки і так далі. Якщо ви зібрали цей блок і все окей, купуйте, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків все буде окей. Погнали далі. Що ви маєте на Goat? На Goat ви маєте три ціни. Це перша пара з аутентифікацією. Це значить, ви купуєте якогось ресейла, він відправляє на склад Goat, там їх майстри все перевіряють, кладуть вам бумажечку з аутентифікацією, їх класичну наклеєчку, ваша пара їде перевіреною, ви можете на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бути впевненим, що з парою все окей. Друга ціна – це instant. Це Goat буде відправляти вам пару без перевірки на їх складах. Е, як вони це роблять? Вони роблять це тільки з перевіреними продавцями або відправляючись з свого власного складу. В них також є купа товару, тому навіщо їм відправляти на свої офіси з перевіркою, якщо можна просто відправити напряму клієнту. Зазвичай ця ціна нижча, але все ж ви маєте деякі ризики. І третя пара – це, звичайно, БУ. Ви можете купити цю пару на Goat вже вживану. Коротше, звичайно, що ця ціна буде найнижчою. Щодо StockX. Звичайно, з України в StockX ви не можете просто так зайти, включаєте по класиці V P N і залітаєте. На StockX, до речі, як на eBay, ви можете виграти пару, поставивши ставку, або просто клікнути «Купити», і все буде у вас чудово.
Я знаю, що дуже багато історій, що зі StockX приїжджала підробка, та ми від цього не застраховані, як я казав, на сто відсотків. Але все ж StockX досить хороша платформа, найбільша в світі. Вона запарюється над тим, що все було окей. І, ну, якщо взяти StockX, то, наприклад, з десяти пар повністю дедстокових, з крутою підошвою, почищеною, ну, коротше, новенька-новенька пара, приїжджає дев'ять. Звичайно, одна буває, щось з ними, коротше, з цими перевіряючими відбувається, їх колбасить і приїжджає щось трошки погане, але ви, в принципі, можете поборотися з StockX е, з цією проблемою, вам дадуть якихось там п'ятнадцять баксів е, бонуса. І ви будете відчувати себе переможцем і кайфувати. Flight Club – це найдорожча платформа з усіх, що я вам назвав. Ось, але там постійно приїжджає дедсток, все супер, вони запарюються, ну прям нереально. До речі, якщо ви не знали, то Flight Club купив Farfetch і там за якихось пару ярдів доларів, тому прям дуже-дуже-дуже якісний товар відправляють людям, запарюються над репутацією, і в цілому з Flight Club у вас все буде окей. Але так, якщо порівнювати в середньому ціни на пари, то зазвичай там, звичайно, дорожче, і мені здається, що на відсотків десять, десь так. Окей, з першим блоком ми завершили. Давайте переходити до більш цікавого блоку, коли ви хочете пошуршати по сайтикам, ви знайшли собі пару мрії і готові до покупки. Цей варіант найдешевший з усіх, але від вас він буде вимагати найбільше часу. Ще десять років назад, коли не було ніяких прог, про які я розповім пізніше, на які можна було витратити п'ять баксів і дізнатися, чи пара оригінальна, ми сиділи і просто переривали Google, YouTube і шукали, як відрізнити пари, по яким признакам, по яким деталькам і так далі. Коротше, із ваших інструментів у вас є перше, це Reddit. Ви пишете в топіках Reddit пару, чітко її е, колір, і пишете legit check. Починаєте рити, та, звичайно, там зачасту все на англійській мові, але по, по картинкам, по якимось базовим фразам ви досить легко зрозумієте, е, що з парою так, чи що з парою не так. Другий інструмент – це, звичайно, YouTube. Ви вписуєте пару, очевидно, також само це її колір. Прям все має бути ідеально, так як ви шукаєте. І пишете legit check. До речі, дуже багато відосів в Ютубі від всяких китайців з legit check, ви дивитесь, наче все прикольно, а потім на останній хвилині відоса він каже, що це unauthorized пара. Коротше, блін, на таке головне не вестись. Швидко продивились, подивились коменти, що там пишуть люди. Якщо все окей, можете дивитись, перевіряти. Коротше, ви витратите п'ятнадцять хвилин на те, щоб поюзати Reddit, десять хвилин на YouTube, трошки ще погуглити. Тобто, ну, і ви маєте зрозуміти, що, ну, ціна умовно на O L X там сто доларів, а всюди в США по двісті п'ятдесят, по триста, вже Коротше, питаннячко у вас має з'явитися. Ну і третє, саме цікаве, це, звичайно, які проги можна використовувати для того, щоб досить швидко перевірити пару на оригінальність. Найпопулярніший і найшвидший метод автентифікації пари — це, звичайно, мобільні додатки. Два з них найкрутіших — це CheckCheck та LegitUp. Я зазвичай використовую CheckCheck, бо мені супер подобається і сам інтерфейс проги, і кольори, коротше, U X, U I, все у них супер. І досить швидко все це відбувається. Давайте одразу пролетимось по прайсам, по тому, як все це відбувається, які статуси ви можете отримати і так далі. До речі, я не знаю, ви можете не вибирати і CheckCheck, і LegitUp, ви можете тупо юзати на одну, на одну пару і ту, і ту прогу, дивитись, які вам статуси присилають. Я думаю, що це вам сильно допоможе в тому, щоб вирішити, цю пару варто брати чи не варто. А якщо ви використаєте LegitUp, CheckCheck, продивитесь LegitCheck на ютубчики швидко, на новій пошті, умовно ви стали, дістали пару з коробки. Так, окей, що робимо? Заходимо в прилку, робимо step-by-step, що вона каже, закидуємо бабосики. Поки йде перевірка там по часу, який вам скоро розповім, скільки це відбувається, ви собі швидко включаєте ютубчик, пишете артикул Legit Check, в ютубчики продивлюєтесь, на що звертають увагу. десять хвилин ви на дев'яносто дев'ять відсотків вже будете впевнені, це з цією парою все окей або не все окей. Що ж, як отримати результат? Перше, логінитесь в апці. У вас є три варіанти легічеку. За один бакс це чотири години перевірки, за три бакси це тридцять хвилин, і найдорожчий це п'ять баксів п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин це, я вважаю, супер круто. І зазвичай, якщо чесно, мені приходить швидше, ніж п'ятнадцять хвилин, коли прям горить. У нас навіть приходять в магаз люди, які вперше взагалі в такому е, типу ресейлерському магазі в Україні. Вони переживають, що тут все в плівці, блін, що це таке? Давайте перевіряти вашу пару на оригінальність. Мені, мені ваші там документи чи чеки не потрібні. Давайте чек-чек. Ось, давайте проговоримо, які статуси ви можете отримати з цих апок. Результатів буває чотири. Pass – пара успішно пройшла перевірку, являється оригіналом. Not pass – пара не пройшла перевірку і є підробкою. В ремарці вони вказують, що конкретно є вказівкою на FAKE. Not able to verify означає, що спеціалісти не зійшлись в думці. Відповідно, додаток не бере на себе відповідальність дати точну відповідь. І ще статус Photos needed – це потреба в додаткових фото. Спеціалісти визначають, які конкретні фото, деталі вони потребують для висновку.
Як працює система? Спочатку фотки опрацьовуються штучним інтелектом, до них залітають ваші фото, які ви маєте зробити чітко по стандарту. Вони перевіряють сотні тисяч фоток цієї пари, знаходять якісь деталі і роблять свій перший висновок. Надалі пари відсилають двом рандомним спеціалістам. Типу, ці люди знаходяться в різних місцях, працюють в різних офісах, і їх з'єднує в одне лобі, вони перевіряють пару, дивляться фотки і роблять також несумісний висновок, а кожен свій. Якщо обидві людини ем, сказали, що пара оригінальна, все окей, ви отримуєте пес. Якщо не оригінальна, то звичайно, що вам напише, що все погано. І якщо хтось один з них буде е, різної думки, то вам прийде, що це not able to verify. Коротше, пару спеціалістів не змогли перевірити, вам повертаються кошти і все. Тому ви вже маєте задумати, що щось, мабуть, не так. Ось щось в парі знайшли, і для цього можна використати іншу апку і перевірити, чи все окей. Ось, коротше, досить простий механізм. Ви платите мало коштів, якщо у вас взагалі купа часу, то всього один бакс. Це там на сьогоднішній курс щось в районі сорока гривень. І за сорок гривень отримуєте крутий сервіс, ви знаєте, що пара оригінальна чи не оригінальна, і так далі. Звичайно, що у цієї системи є також похибки, вони дивляться по самим таким частішим місцям, і коли це дуже якісна підробка, я думаю, що вони можуть помилитись. Ось такі три таких блока, в яких ви можете чітко зрозуміти, вам продають оригінал чи вам продають підробку, затестити продавця, зрозуміти, чи він вам е, хоче надати якісний сервіс, чи ні, і так далі. Коротше, бережіть себе, зараз час, коли досить багато людей хочуть вас обманути, тому що бідніють. Ось, тому перевіряйте, шукайте, витрачайте час, і все буде супер. Тому дякую, що додивились відос до кінця. Якщо вам такий формат подобається, ставте лайкоси, пишіть коменти, задавайте питання, я обов'язково на них відповім. І, а, ну і давайте за саме круте питання розіграємо мерч Худос. Худос — це супер крутий подарунок, тому і питання якесь має бути дуже-дуже цікавим. Я на нього дам дуже цікаву відповідь. Все, па-па, адіос!